Привіт, мої любі друзі! Я дуже рада бачити вас на нашому занятті. Сьогодні ми вирушимо у маленьку звукову подорож і познайомимося зі звуком И. А почнемо ми з рухливої гімнастики для язичка. Зберемо яблучко. Повторюємо за мною слова і робимо рухи. Виростемо великими. Яблук нарвемо. В кошики великі ми їх складемо. Малята, а зараз я хочу розповісти вам казочку про кораблик. Був собі маленький кораблик. Плавав він річкою, перевозив людей, різні вантажі. Настало літо. Кораблик запросив на прогулянку дітей. Усі приготувалися, зайняли свої місця. Кораблик подав сигнал «И». Попливли по річці, а назустріч кораблику пливе човен. Щоб не зіткнутися з ним, кораблик знову подає сигнал «И». Цілий день плавали діти на кораблику. Увечері припливли додому, кораблик радісно повідомив про це своїм гудком. И. Хто катав дітей на прогулянці? Так, кораблик. Як гудів кораблик? Так, він гудів довгим звуком И. Повторимо разом. И. Пісенька звук кораблика звучить И. Її можна довго співати, тягти. Її можна почути і вимовити. Звук И – голосний звук. Звук И у словах позначає літера И. На що вона схожа? Може, на драбинку? Або на два стовпчика з перекладиною? Послухайте віршик про неї. Два стовпці, що стали прямо, до них третій навскоки. Буква И, сказала мама, щоб вивчати з дітлахами, в дитсадочок віднеси. Обведіть пальчиком у повітрі букву И. Молодці, малята! Малята, сьогодні до нас завітала чарівна торбинка. У ній живуть різні предмети, але не прості. У їхніх назвах сховався звук И. Будемо разом слухати, називати предмети і шукати наш чарівний звук. Подивіться, що це?
Так, мило. Послухайте уважно. Мило. Чуєте звук И? Так, молодці. А тепер подивіться, хто це? Так, гриби. Повторіть повільно. Гриби. Чуємо звук И. Звук И є у слові. А це що? Сир. Промовимо разом. Сир. Чуємо звук И. Так. А це хто? Мишка. Повторіть разом зі мною. Мишка. Чуємо звук И. Звук И є у слові. А тепер подивіться, що це? Лижі. Промовимо разом. Лижі. Є звук И? Так, є. Диван. Є звук И? Вірно, є. Лимон. Теж є. Тигр. Є звук И? Вірно, є. Килим. Є звук И? Молодці, є. Лисиця. Є звук И? Молодці, малята! Усі ці слова чарівні, бо в них живе наш голосний звук И. Давайте разом його вимовимо довго і чітко. И. А тепер завдання для вас удома. Намалюйте у своєму зошиті будь-який предмет, у назві якого є звук И. Отже, нагадую, малята, звуки ми чуємо, вимовляємо, а букви бачимо, пишемо і читаємо. Щоб запам'ятати букву И, спробуйте її викласти з олівців або з камінців. Пригадайте, малята, який звук ми сьогодні вчили? Так, звук И. Яка буква його позначає? Вірно, буква И. Ви всі сьогодні молодці. Наш кораблик дякує вам за подорож і гуде востаннє. И. До нових зустрічей, мої маленькі розумнички!